Вона достигла вологість тринадцять і чотири — тринадцять і сім відсотків. Це якраз відповідна та вологість, як- при якій потрібно збирати озиму пшеницю.
На полі цього фермерського господарства, що у селі Калашники Полтавської області, вже зібрали ячмінь і продовжують молотити пшеницю.
В прошлому році озимий ячмінь у нас е, була врожайність шістдесят дев'ять центнерів з гектара, в цьому году сорок з половинкою. По ярому ячменю майже на рівні. Ну, в прошлому году було, е, мабуть, сорок один, е, в цьому году десь ми вийшли на тридцять вісім. Озима пшениця, в прошлому году ми, у нас була урожайність п'ятдесят, середня урожайність п'ятдесят вісім, ну, в цьому году десь буде, скажімо так, до п'ятдесяти.
На такий урожай, на думку агронома, вплинула висока температура повітря та брак вологи у ґрунті.
Дуже спека впливає, да. Це і сроки піджимають, щоб скоріше убрати, для того, щоб не було менше потерь було. Виручає те, що стоїть у комбайні кондиціонер, то легше трохи. А так пече добре, звісно.
В прошлому году теж були високі температури в період жнив, теж ми підгоріли, підгоріли в смислі, сонце досушило раніше, чим це потрібно. За останні роки клімат у нас став таким більш жорстко континентальним. Чому? Тому що подув південний вітер, приніс жару, і все, і ми горимо.
Зібрати урожай ранніх зернових та зернобобових культур у цьому господарстві планують приблизно за тиждень. В області загалом, за даними ОВА, до кінця липня, якщо не завадять погодні умови.
Наразі зібрали понад сто тридцять п'ять тисяч тонн урожаю. Зокрема, намолочено сто тисяч тонн пшениці, двадцять вісім тисяч тонн ячменю та понад сім тисяч тонн гороху. Загалом до збирання підлягає понад триста шістдесят тисяч гектарів ранніх зернових і зернобобових культур.
Всього в області підлягає до збирання майже триста шістдесят тисяч гектарів ранніх зернових та зернобобових культур. З них майже сімдесят відсотків – це яра та озима пшениця. Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.